Problem України. Ми маємо в Україні проблему. Е, Дуже рідко наші фермери ще використовують сітку е, для вкриття силосних траншей. І також недостатньо мішки. Е, І тому е, е, wie viele Prozent Betriebe äh, im Deutschland verwenden äh, Netz?
neunzig Prozent.
дев'яносто відсотків молочних підприємств кращих використовують силосну сітку. Е, е, Після закриття, е, скільки стоїть куля е, з вуглекислого газу? Wie viele äh, diese Blase äh, dauert steht? Бо
Zwei bis drei Wochen, würde ich sagen.
два-три тижні після закриття е, ви- виді- в- виділяється вуглекислий газ, і якщо ми гарно вкрили, там немає втрати його, е, два-три тижні куля така стоїть. То це, це абсолютно нормально. Це показник того, що ви е, правильно вкрили. Друзі, е, це дуже-дуже важливо. Wenn nicht gut abdeckt, was passiert?
Ja. Schlechtes Futter, zu viel, zu viel Futterverlust, Schimmelbildung, Nährstoffverlust, ja.
Ja, ja. Е, Він говорить, що коли погано закриваємо, е, коли е, втрати не, не надувається плівка, то витрати корму, е, втрати збільшуються і споживання корму значно зменшується. І відповідно з цими мікотоксинами починаються проблеми. Gibt es keine andere Weg, nur gute Abdeckung.
Ja. Und, und verdichten natürlich.
Теж,
Verdichten ist das Wichtigste. Also auf, bei der Silierung äh, schwere Maschinen drauf, verdichten, verdichten. Dass die Luft raus ist aus dem, aus dem Silierstoff.
я. Да.
Ne?
Трамбування якісне е, дуже важливо. Межа двісті шістдесят кіло Trockensubstanz pro, е, ja, ein більше двохсот шістдесяти кілограмів сухої речовини в метрі кубічному.
Ja, ja.
І обов'язково вкриття правильне. Це е, ключ успіху. Він сказав, що це на першому місці, якісний силосенаж. Ja, danke.
Gut.